Сьогодні жодна реформа неможлива без цифровізації, тому буде створена в Україні ще одна велика цифрова платформа. Вона буде називатися Єдина аналітична житлова інформаційна система. А в цій системі буде наявна вся інформація про житловий фонд і про житло державної форми власності, і про житло, яким володіють громади, і про приватний житловий фонд. В цій системі буде знаходитись вся інформація про наявні державні програми, такі які єОселя і єВідновлення, про місцеві державні програми, про місцеві програми, які підтримують безпосередньо житлову політику в Україні. І людина, яка буде потребувати поліпшення своїх житлових умов, вона буде також заходити до цієї системи, вона буде в ній реєструватися, вона буде вносити інформацію про свій соціальний статус, про дохід родини, і система буде максимально підбирати саме ті варіанти, які будуть найбільше підходити саме до такої людини.